Слухаємо е, давно відомого нам героя, який чомусь, мені здається, тепер не надто тішиться, що опинився свого часу на території Росії.
Такая же ситуация по Черноморскому флоту. Где сейчас Черноморский флот? Ну, в Севастополе его нет. И в Черном море он не плавает. А когда крейсер «Москва» сбили, я еще подключал депутатов, друзей, писали. Там же сколько мальчиков было, матросиков, которые погибли. И родителям пришло, что пропал без вести.
Царьов, а що таке? А що за правда матка? Я вважаю, що Царьова вже можна офіційно вважати своїм серед чужих. Ну, тому що на території Росії собі ніхто подібного не дозволяє. А от колишні вихідці з України чомусь думають, що вони можуть так само вільно висловлюватися і висловлювати свою думку як в Україні, так і в Росії. Царьов, якщо раптом з тобою завтра щось станеться, ми до того не причетні.
Ну, как пропал без вести? Вода холодная. Но если человека не нашли на следующий день, через неделю, через месяц в море, как он может пропасть без вести? Ничего не знаем, пропал без вести. Вот когда тело найдем, тогда скажем, что погиб.
Получається, бачите, ще раз Царьов підтверджує те, що Україна, яка не має флоту, знищила Чорноморський флот Росії, його стратегічну перевагу в Чорному морі. Тепер вони їх ховають, ці кораблики, десь глибоко в портах, до яких Україна, ну, поки що не може дотягнутися, і виводять їх тільки в момент, коли їм треба здійснити черговий обстріл України. Ну і так само, не маючи стратегічної авіації, Україна за допомогою малесеньких еф пі ві-дронів знищила стратегічну авіацію Росії. Не всю, але тридцять чотири відсотки за один день, за одну спеціальну операцію. Мені здається, це було неймовірно.